Ви зобов'язані мене доставити до сіркаського ТЦК, інваліда другої групи війни. Так, бо ви знаходите. Те, що у вас є посвідчення, а те, дає що права у вас теж, я не розумію, що у вас не давати. дає право на відстрочку. Яка відстрочка? Я, в мене, я списаний з військомата. Як це списаний? Ну, списаний. Списувати можна товариша по партії. В якій партії? Ну, списувати ну, ви, це ви, право бронювання. Вані? Дивіться, право бронювання це називається. Ну, ви а вані? списаний, це списувати можна товариша по партії. Як це спитати? Ну, коли в 18-му році я захожу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви ну, служили. так. Для мене так. ваше слово списане, я не розумію. Я ж кажу, списувати. Вилучене з товари... військового обліку. Ну у вас є підтвердження, це що у вас просто пенсійне посвідчення, ви... Мене написано, що ви другої інвалід другої групи. Інвалід війни, другої група, я не можу призиватися, у є Написано в законі. Якщо я кажу, письма... що при... під час того, коли і вступає. Дивіться, в мене стан... за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є з собою документ. Та я ж вас не заставляю. Так ти ви мене заставляєте. Ти каже, мені Службу щас... не з тими вас залишити. Ну, ну, звісно, до військомату. Чого мені саме їхати? Роз? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, сім'ю свою кормити, а не їздити з тобою ні, по ПЦК. Четвертий раз кажу. Ми вам не тикали, ви нам не тикали. Я не тикаю. А що ви робите? А я не тикав. У мене все записано. У мене, мене, мене все записано. Подумав, добре. Да.